Вранці після десятої години армія Р Ф обстріляла правобережну Херсонщину, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сьогодні зранку знову під обстрілом Станіслав. Там постраждала жінка шістдесяти дев'яти років. І також є зафіксовано прильот по Інгульцю. Там попередньо один постраждалий. За минулу добу четверо постраждалих – це працівники пожежної станції охорони Станіславі, які, поряд з якими влучив ворожий дрон «Камікадзе», отримали акубаротравми, хлопці були шпиталізовані.
Обстрілювали Станіслав і вночі, говорить сільський голова Іван Самойленко.
Без десяти час ночі, так, були обстріли шість разів із пушки і двадцять один раз із града. Постраждало близько десяти будинків. В одному будинку був, була пожежа. Там же ж і біля больниці, біля швидкої прилетіло, да, по цей, побило машини, там вікна біля лікарні, біля школи дуже багато прильотів, теж вікна повилітали всі, ну ті, що були О С Б забиті. Лінії електропередач порвані, газопроводи порвані, трубопроводи під низою, слава Богу, все нормально.
У Херсоні внаслідок обстрілів міста російською армією пошкоджені будинки, магазин і будівля заводу дитячого харчування. Наталя говорить, вибухи чула після двадцять третьої години.
Ну, прилеты по дороге везде. Дом, магазин, на заправке.
У квартирі Анатолія вибиті шість вікон.
Вікна в залі пошкоджені. Це було десь о двадцять третій, десь п'ятнадцять були мощні прильоти біля будинку і осколками побивало вікна. От же ж потолок пошкоджений, стеля. Тут теж вікна. Пошкоджені вікна, тут хлопці вже, як кажуть, працюють, слава, як кажуть, Богу, що приїхали бистренько. Це тут ми ховалися. Це бомбосховище, світло ми тут її облагородили трошечки самі, як кажуть. От світло зробили самі з квартири. Отут ми і ховалися. Це дуже велике бомбосховище. Тут, виходить, сімдесят метрів в длину і двадцять метрів в ширину. Можна було б пересидіти, ну а так, як бачите.
За минулу добу Херсонська міська територіальна громада була під обстрілом п'ятнадцять разів, повідомляє місцева військова адміністрація. Військові Р Ф випустили шістдесят п'ять снарядів по Херсону, Садовому та Антонівці. Загиблих і поранених немає. Через обстріли чотирнадцятого січня ввечері у Херсоні загорілись гараж та автомобіль, а також житловий будинок, повідомили в обласній державній службі з надзвичайних ситуацій. Пожежі гасили вісімнадцять рятувальників, залучили п'ять одиниць техніки. У Бериславському районі під вогнем артилерії була Михайлівка.
За минулу добу ворог здійснив сто двадцять один обстріл, це сімсот вісімдесят вісім снарядів, які вони випустили з різного типу озброєння по цивільним населеним пунктам.
е, вздовж річки.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.